Привіт, шановні, що ви бачите перед собою? А це скарб. Скарб для тих, хто хоче собі поставити електричний склопідйомник в свій ретро-автомобіль, але при цьому не хоче ставити ось вонючу кнопку, а хоче залишити класичну ручку. Ось є повністю закінчений механізм, який буде виконувати функцію кнопки. Тобто він замість ваших ручок буде натискати і піднімати скло. При цьому у нас залишається що? Аутентичність і сучасність. Чому так довго не було нічого відосів по цій штуці? Тому що доопрацьовувалось. Ось цей кулачок, в нас їх, ну, як мінімум штук 5 таких різних є, для того, щоб максимально поєднати саме із кнопкою, які зазвичай найчастіше зустрічаються. І ще є в роботі ось такий варіант іншого механізму із шестернями і пружинками. Но він ще потребує доопрацювання. В принципі, ось цей механізм вже готовий і можемо обговорити його замовлення. На Запорожець це все встановлюється в рідні місця, тому що під нього розроблялося, і має ще підходити на Москвич по кріпленням. Чи буде підходити це і співпадати з іншими автомобілями, не готовий відповісти. Тому, в принципі, є два варіанти. Ви або замовляєте такі, як є, і вже думаєте, як його налаштувати і встановити в своєму автомобілі, або пишете мені, і ми думаємо над розробленням індивідуальної площадки по кріпленням під саме ваш автомобіль, щоб все ставало як в заводському варіанті. Що стосується ось такого варіанту, ціна буде коштувати на комплект. В комплект буде входити дві одиниці такого виробу, без кнопки, звісно. Буде коштувати 650 гривень. Тому, якщо вам такий потрібна штучка, замовляйте, пишіть, будемо друкувати для вас.